Доброго дня! Ми сьогодні поговоримо про виведення коштів із webmoney. Переходимо на сайт webmoney. Він для жителів України заблокований. Заблокований провайдером. Обійти блокировку не важко через V P N, але хочу зауважити, якщо у вас нема аккаунта на webmoney, то отримуючи його зараз, ну, проходячи реєстрацію, ви получите низький атестат. Ви не пройдете верифікацію, у вас будуть жорсткі ограничення. Ну, про це чуть пізніше. І так, включаю V P N, перезагружаю сторінку, ми попадаємо на сайт webmoney, жмемо кнопочку «Вход», тут все просто. І, допустимо, у вас є якісь кошти на вашому рахунку. Зараз зайду в свій аккаунт. Так, у мене є на даний момент три долари. Допустимо, я хочу них вивести. Йдемо на моніторинг обмінників. Я рекомендую Best Change, він зручний. В інших е, моніторингах приблизно така ж сама картина. Вибираєш звідки, вибираєш куди. Отдадите, получите. Вибираєте, що віддасте. В даному випадку ми віддаємо webmoney. А получити ми хочемо, ну, конкретно я хочу на Приват двадцять чотири вивести. І ми бачимо о, webmoney рубльовий, webmoney доларовий, W M Z. Хочу вивести долари з webmoney на карту в гривнях. Ми тут бачимо список обмінників, бачимо курс, скільки пропонують за один долар, і бачимо тут мінімальну і максимальну суму, яку може вивести цей обмінник. Резерви нас не цікавить, обично у нас сума набагато менша, ніж їхні резерви. Так, тут від дев'ятнадцяти доларів. дев'ятнадцять доларів це багато, тут від дев'яноста п'яти доларів, від ста шістдесяти чотирьох доларів, від вісімнадцяти доларів, від п'ятдесяти до чотирьохсот доларів, від тридцяти трьох доларів, від двохсот доларів. От мінімальна, мінімальна сума, яку може вивести, це на обміннику Мі двадцять чотири, це вісімнадцять доларів по курсу тридцять гривень п'ятдесят копійок. І так, друзі, хочу зауважити один момент. Якщо вам курс низький, тридцять один п'ятдесят два на даний момент, якщо вам кажеться, що це дуже невигідний курс, ви можете написати мені під даним відео, я запропоную на одну гривню більше. От просто неважливо, який тут буде курс на цьому обміннику, ну, на інших моніторингах обмінників. Якщо ви бачите, курс вам не подобається, можете написати до мене, я можу запропонувати на одну гривню більше. От зараз тридцять один п'ятдесят два, я запропоную тридцять два п'ятдесят два. В будь-якому випадку це для вас буде краще, я думаю. Я теж можу обміняти.
Ну і малі суми теж, якщо у вас е, один долар, ну, звісно, один це мало, але все одно, якщо у вас один долар, я теж обміняю, бо це дуже швидко і займе максимум дві хвилини. Так що, якщо у вас малі суми нижче, чим потребують дані обмінні пункти, ви також можете звернутися до мене. Я теж вам швидко обміняю. Ну, малі суми я, понятне діло, вже буду менше десяти доларів міняти по тридцять гривень за долар. Бо час тратити раді двадцяти копійок, самі розумієте, того не стоїть. Але допоможу. Якщо у вас критична ситуація, допоможу. Також про webmoney. Що я звернув увагу спочатку на атестати і на те, що не всі зможуть вільно користуватися webmoney. Є такі, як атестати. Основні типи атестату програми В W M аттестации имеет несколько уровней, в соответствии с которыми каждый участник WebMoney Transfer может получить W M аттестат любого из следующих типов. При реєстрації ви получите атестат псевдоніма. Тут багато ограничень. Якщо вдруг щось десь піде не так, ви нічого не доб'єтесь. Ну, грубо говоря. Ну, ви ніяких своїх даних не оставляєте. Ім'я, фамілія — це максимум. Формальний атестат. Нього вам не видадуть, тому що треба відправляти свої дані, документи. І щоб працівники webmoney них провірили, чи вони дійсні. Но в, скажімо так, через те, що webmoney були заблоковані в Україні, не проводять верифікацію документів. Хіба що вам дуже повезе, що маловероятно, і ви получите формальний атестат, то тоді, считайте, все прекрасно. Ви зможете практично без ограничень користуватись сервісами webmoney. Ну, там буде ліміт в тридцять тисяч доларів, ну я не думаю, що нього ви, ну, швидко досягнете. От так, навіть в мене начальний атестат, но я нього отримав до блокировки, тому він в мене є. Дякую за вашу увагу. Звертайтесь, якщо потрібна допомога з виведенням коштів із webmoney по інформації під даним відео, я всім допоможу. І бажаю вам гарного дня і побільше грошей.